Вітаю, друзі! Ми продовжуємо зустрічатися з тими, хто береже наше з вами життя, а сьогодні безпосередньо з тими, хто береже наше небо. Полковник Збройних сил України, повний кавалер ордену Богдана Хмельницького, командир 1129-го зенітно-ракетного Білоцерківського полку. Волощук Вадим. Пане Вадиме, доброго дня.
Да, бажаю вам здоров'я.
Пане Вадиме, хотіла у вас завжди хотіла спитати у керівництва зенітно-ракетного полку, як воно бути командиром?
Перші дні широкомасштабного вже вторгнення в Україну, от, я замітив одне, що особовий склад дуже дивиться на реакцію командира. От просто він дивиться на реакцію командира.
Яка ваша реакція була?
Те, що побачили ми яку повітряну обстановку під час 24 лютого, це було те, що колись читалось в книжках, преподавалось в вузах військових, і це все отобразилось так. Було дуже не то, що некомфортно, було навіть страшно, я більше вам скажу, що от такий проходить момент. Але всі плани були, і я просто сів за робоче місце вместе зі своїм начальником штабу. І все, я сказав своєму начальнику штабу: працюємо так, як і є у нас плани. І почали знищувати повітряні цілі і в Києві, і там, ну, і там. Ну, у командира, як і у любого керівника, завжди є, ну, доля нелегка. Саме головне для мене, як для командира, це збереження життя і здоров'я особового складу, виконання бойової задачі. На даний час нам сам поки Бог нас оберігає, і саме головне — людей берегти. Ну, обратно же, книжку колись я прочитав таку «Моя війна». Написав фразу. Я мовою підарів скажу. Как бы ты ни нарисовал стрелу на карте, то есть це напрямок головного удара, все это надо нести на плечах обыкновенного бойца, береги бойца. Командир в любої ланки може покласти тільки на своїх людей.
Скажіть, будь ласка, от ваша робота ваших підрозділів – це частина протиповітряної оборони.
Да.
Зараз всі моляться на вас. Чи було у вас таке, що ви збивали, ваші хлопці збивали щось, що могло потрапити в Білу Церкву?
Одна із складової загальної системи протиповітряної оборони нашої держави є виконання завдань полком в різних куточках нашої країни. Понятно, що головне — це держава, ну і ми прикриваємо наше місто, і є у нас випадки такого, що ми знищували повітряні цілі, які летіли іменно в нашу Білу Церкву.
Білу Церкву.
Тому, ну, це робота Хлопців і дівчат, які захищають мирне небо над Україною і над нашим славним містом.
Зрозуміло. Ну, якщо ми вже заговорили про місто, у мене було вже декілька от таких подібних інтерв'ю, і зазвичай я питаю, чи допомагає місто вашому підрозділу? Військові користуються волонтерами, військові користуються допомогою міських рад от міста. Чи ЗРП отримувало якусь допомогу від Білої Церкви?
Ну, давайте розпочнемо, що ця допомога не закінчувалась. Тобто не тільки до широкомасштабного вторгнення збройної агресії Російської Федерації. Це було. Все, що нам давало місто, міська рада, мер міста, була дуже серйозна допомога. Бо ми, військова частина, потребувала таких елементів, які потрібні для виконання бойового завдання. І які в реальності військових такого майна, таких предметів, там, деяких, ну, немає, да, не було і на даний час немає, да, не передбачені штатом там, і немає взагалі.
Не було. І вони не передбачені, так?
І зверталися, я особисто звертався і до мера нашого, і до міської ради, і до благодійних організацій нашого міста Білої Церкви. Ну, дуже приємно, коли отримуєш таку допомогу і знаючи, що завжди тебе підтримують, завжди тобі допоможуть. І наше місто в черговий раз показує тому, що воно, як я його називаю, свята земля. Всі там, хто знає, там в Луганській, Донецькій області, що Біла Церква – це свята земля. Тому люди з нашої Білоцерківщини дуже сильно допомагали. Ну, і я говорю, такі предмети, які немає їх. Даже деяких даже в Збройних силах України немає, такі, як є у нас у військовій частині.
Зараз багато йде мова про те, що з Заходу приходить нова зброя.
Да.
Чи отримували, і якщо отримували, як швидко навчилися хлопці з дівчатами користуватися ним?
Озброєння, військова техніка, яка була отримана від партнерів Заходу, якісно виконує своє завдання. Про навчання особового складу скажу дуже коротко. Наші люди просто горять бажанням навчатися на тих зразках озброєння, які є. Вони приїжджають оттуда, з-за кордону, опановують його. Фахівці з іноземців, вони просто поражаються нашим успіхом нашого особового складу, який навчається. І на одним із навчань, де була наша військова частина і деякі кілька військових частин, західні партнери проводили змагання, щоб визначити, хто із підрозділів, ну, краще підготувався, навчався. Там були змагання по 5 номінаціям. Декілька було військових частин, і полк в 3 номінаціях зайняв перше місця, а в решта двох другі місця. Тобто він показав найлучший результат, найкращі результати.
Найкраще, так?
І тому
Ще один показник того, що хлопці і дівчата потужно.
потужно. Людина Яка захищає батьківщину, він просто це повинен робити. Наступив наш час, коли ми повинні от миші браття, да, миші браття, закінчити все.
Поставити крапку.
На цьому історія повинна закінчитися. Тому другого шляху немає. Вся перемога залежить від озброєння військової техніки, яку нам дадуть і навчать за нас, да, допомогу.
Допомоги. Що можете сказати про те, що більшість, переважна більшість білоцерківців ігнорує повітряні тривоги і не йде в укриття? І чи є ці от звичайні укриття у нас в Білій Церкві, це такі напівпідвальні, підвальні приміщення, чи є вони насправді безпечними? Тому що люди кажуть, та яка різниця? То має зміст спускатися в підвал, чи немає?
Розпочнемо з того, що наше місто Біла Церква для ворога має стратегічне значення. Тому нехтувати укриттям, будь-який прольот ракети противника може проходити на територію міста, може знищуватись на територію міста.
Тобто і збиватися навіть може, да?
Так само, тому що люди завжди, ну, особовий склад старається, щоб знищити ціль, яка йде на встречному курсі, але є такі випадки, коли ціль виявляється вже на догонному курсі.
Угу.
І йому треба обстрілювати ціль. От. І він під час бойової роботи може її знищувати, а уламки полетіти в будь-яку квартиру, в будь-який будинок міста. Тому укриття, яке є в місті, і любе, яке є у людини, яке він навіть сам обладнав,
Тобто навіть таке укриття саме просте, воно краще, ніж знаходитись.
саме просте, да. Тому що, дивіться, ще раз вертаємося до Дніпра. Дніпро – чіткий прильот ракети, знищення під'їзду, але ті, хто знаходився внизу, там на перших етажах, якщо б хто був в підвалах, і воно б було б, ну, більш би люди, вірогідність би о тому, що вони залишились би живими. Тому я рекомендую мешканцям Білої Церкви не нехтувати своєю безпекою під час тривоги. Не лінуйтеся, не лінуйтеся. Спустіться вниз, і ви збережете своє життя, своїх близьких і в першу чергу своїх дітей. Рахуйте, що це мій наказ.
Вадиме, а от загалом, говорячи про Білу Церкву і білоцерківців, окрім наказу берегти своє життя і спускатися в укриття, що би ти хотів побажати?
<laughs> Щоб наше місто зустріло нас перемогою <laughs> і більше-менше всього було втрат. А що я хочу сказати? Ну, щоб над нашим містом, над Білою Церквою, над всією Україною завжди було чисте, мирне небо. А нашим жителям Білоцерківщини, окрім того, щоб ходити в укриття, я хочу побажати одне. Підтримуйте завжди Збройні Сили України, вірити в перемогу, ну і допомагати хоча б навіть добрим словом В місті, коли ви побачите військовослужбовця, з ним привітатися і вірити в себе в першу чергу. Миру і перемоги.
Ми переможемо.
Звісно.
<laughs> Добре, дякую.
<laughs> Ніхто не сумнівається.